Одна співака у тім.
Ось таке делікатне получилося.
Ану, молодиці, кличте маму, тата, матку весільну, аби починати вже вінок шити молоді. Трійця по церкві ходила, Спаса за ручку водила. До нас, спасе, до нас, бо нас тепер гаразд. І ти, Божая мати, віночок зачинати,
Я?
віночок зачинати.
То то вище вставай. Когось.
Дівчата, а де ви рвали барвінок?
А у вуйка Василя й у цьоці Марії на обочі.
Вже ж так тримає, би тримав.
Добре, добре, бо то треба рвати в тих людей, які в злагоді, мирі, добрі своє життя прожили. Ой, як з руточки, дві-три квіточки, благослови, Боже, отець і мати свому дитяти, віночок зачинати. Чати барвінку дружки тя нарвали, аби наші молоді віночок шивали, аби наші молоді віночок шивали. Тато починає, мама помагає, аби нашим молодим життя було раєм, аби нашим молодим життя було раєм. Сідай же, Ти моя доню, на стілець, розчесати русу косу під вінець. Ой, ріками течуть сльози, ріками заплели косу Олесі руками. Ой, на ріки дрібні сльози, на ріки заплели косу Олесі на ріки. Олесю, Олесю, що тобі здається, дівчата гуляють, а ти віддаєшся, дівчата гуляють, а ти віддаєшся. Дівчата гуляють, по дві коси мають, а твою косоньку вітри розвівають, а твою косоньку вітри розвівають. А я не жалію, не
Не жалію, нехай розвівають, того всі дівчата скоро дочекають, того всі дівчата.
то всі дівчата скоро дочекають. Дякуємо, Лесю, що ти так сказала, що кожна дівчина у вінку шлюб брала, що кожна дівчина у вінку шлюб брала. Олесю, Олесю, яка ти щаслива, що ти той віночок чесно доносила, що ти той Віночок чесно доносила.
Я го доносила, я го шанувала, бо я по вулицях вночі не стояла, бо я по вулицях
Бо я по вулицях ночі не стояла, бо котра дівчина вінка не доносить, вона на весілля нікого не просить, вона на весілля нікого не просить. Ой, як з руточки дві-три квіточки, благослови, Боже, отець і мати свому дитяти віночок закладати.
Ви поправите. Ви поправите.
Горіла сосна й палала, горіла сосна й палала, під не дівчина, дівчина стояла. Горіла сосна й палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго Жили ви мені. Ой, коси, коси, ви мої, йдеш ти до дівок, більш не підеш ти до дівок.
Досить, дівки, бо у нас.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, Тільки душа і квітуча, і жива.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стало це дитятко перед нами, як ясне світло перед образами, і насамперед просить благословення у Господа Бога, у Матінки Божої, Ісуса Христа і всіх святих, у тата рідного, у мами рідної, у бабків рідних, у діда рідного, братів рідних і первих, сестер рідних і первих, вуйків рідних і первих, тіток рідних і первих, у батька вінчального, у матки вінчальної, сусідів близьких і далеких, діточок великих і маленьких, і просить простити і благословити від цього столу до Божого дому і в село випроводити. Благословіть, люди, перший раз. Най Бог благословить.
Най Бог благословить.
У руку.
Вважайте на голову. На голову чоловіку. Ти, ти зараз все ти.
Помаленьку.
Не, ти, Олесь, не піднімай так скоренько. Чекай, чекай, най скаже.
Не каже.
Най Бог благословить. Ти мовчиш.
І перший раз, Марусенько, перший раз
Легенько, легенько, Мирослав, не клади, аби не, не цілуй батька.
Цілуй руку.
поклонися ти матеньку за сто
А ми би мали тебе в голову, щоб Нема коли. Немає розкрістало.
Другий раз.
раз.
Клоняйся другий раз.
Ой, перший раз, Марусенько,
Тебе Бог благословить. Вставай тепер. По черзі цілуй руки.
Руку.
перший раз поклонися ти матінці за сто раз.
Ще раз.
Не рік, не два, та й матінка чекала
Вставай.
Німся твого весілячка дочекали.
По другім разі, по ліпшім часі, стало це дитятко перед нами, як ясне світло перед образами, і просить благословення насамперед Господа Бога, у Матінки Божої, Ісуса Христа і всіх святих, у тата рідного, у мами рідної, у бабків рідних, у діда рідного, братів рідних і первих, сестер рідних і первих, вуйків рідних і первих, тіток рідних і первих, у батька вінчального, у матки вінчальної, сусідів близьких і далеких, діточок великих і маленьких, і просить простити, благословити, і в село випроводити. Благословіть, люди, другий раз. Най Бог благословить.
Най Бог благословить. Ой, перший раз, Марусенько, другий раз поклонися ти, батеньку, за сто раз. Ой, другий раз, Марусенько, другий раз поклонися ти матінці за сто раз. Не рік, не два, та й матінка чекали, німця твого весілячка дочекали.
По третім разі, по ліпшім часі, стало це дитятко перед нами, як ясне світло перед образами, і просить благословення насамперед у Господа Бога, у Матінки Божої, Ісуса Христа і всіх святих, у тата рідного, у мами рідної, у бабків рідних, у діда рідного, братів рідних і первих, сестер рідних і первих, вуйків рідних і первих, тіток рідних і первих, у батька вінчального, у матки вінчальної, сусідів близьких і далеких, діточок великих і маленьких, і просить простити, благословити, і в село випроводити на щасливу дорогу. Благословіть, люди, її третій раз. Най Бог благословить.
Най Бог благословить. Ой, третій раз, Марусенько, третій Раз поклонися ти, батеньку, зо сто раз. Ой, третій раз, Марусенько, третій раз поклонися ти матінці зо сто раз. Не рік, не два, та й матінка чекали німця твого весілячка дочекали.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітайся всіма, хто є в хаті.
Починай старости.
А що дайте би дала тим вареникам?
Давайте, кладіть очі на стіл чи да.
Ні, ні, так.
До них доходить,
Ти ходи за поріг, не йди далі, ти йди сюди до хати. Най вони де підходять, наш ти йдеш туди так далеко.
Я не знаю, нічого не знаю.
Що?
Зараз, зараз, зараз. Ще не всі?
Ну, ну, йди по кругу.
Ну підходьте.
Олеся, ходи туди.
Всі.
Де най бенде поправильно. Бенде поправив.
На Олесю дай.
Олесю.
На це вода.
Бери бенде.
Дякую.
Чекай, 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 це во, це во, Олесю, це во.
Ні, ні.
Це вам, це вам. Тому що будете.
Я не буду. Потім вона
Потім возьмете, але вона мусить вам, вона мусить вам дати, то що це, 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 це. Так, тепер просимо.
А круп'яти коли ж потім по столі.
Любов втекла, ні?
Вже вийдуть,
Не знаю.
Ходіть.
Вода свячена кропила. Вода свячена кропила.
Є, є, ми йдемо за стіл перший.
Ні, ну потім ми до кругам.
Є, є.
Є.
Є все. То не подавати, на столі воно стоїть.
Ну, то, то, то.
Ще раз?
Ну давай.
Сподобалось?
Кропи нас ненько водою, водою не початою, водою водицею, з доброю долицею, з доброю долицею. Мати Олесю любила, місяцем обгородила, сонечком березала і село виряджала, і село виряджала.
Вони мають пів на десерт.
Можна плавати далі.